21:03, а волонтери все працюють. Їдемо на зустріч до нашого захисника передати з рук в руки набори інструментів, які сьогодні закупили, сьогодні і видаємо, тому що дуже швидко їм це все потрібно. Тому просимо наших волонтерів завжди вчасно підключатись. Нашим хлопцям дуже потрібна наша допомога. Так, доброго вечора. Ось передали наборчик.
Дуже вдячні за набор, за вашу допомогу, що відкликнулись, зібрали набор. Ну, дуже треба ще рожкові ключі від восьмерки до 30-го ну, і номінування. Дуже будемо вдячні, якщо відкликнетесь, допоможете зібрати рожкові ключі.
Слава нашим героям-захисникам!
Слава ЗСУ, слава героям.
Героям слава!
Так, а тепер
Я все ще потім скажу. Наші волонтери, будь ласка, допоможіть ключами, ще рожкові остались ключі, цим хлопцям потрібні. Всі зібрали, хлопці просто з гаража витягнули, і ще треба ці рожкові ключі. У кого є, вони недорогі такі, як ці набори, вони будуть дешевші. Хто може, відкликніться, будь ласка, по рожковим ключам. А так все в гуд, все собирається потихеньку, одіяла, матраси, це вже окрема тема зовсім. Всім дякую, дуже дякую, передали з рук в руки. Бачите, наскільки важно, в цей же день і передали, в цей же день воно їде туди, куди потрібно, не скажу куди.
Да, <laughs> это секрет очень большой.
Да, це буде наш секрет з вами.
все, дякую нашим волонтерам за допомогу.
Все, волонтери, да.